Вітаю! Сьогодні отримала нове замовлення від Farmasi, і це завжди як маленьке свято. Адже всередині те, що приносить і красу, і користь для здоров'я. Давайте разом подивимось, що ж тут приїхало. Отже, перший продукт – це жіноча парфумована вода незламна. Ревінь, кавун, полуниця, жасмин, цикламен, водні ноти, мускус, сандал. Це аромат сили і жіночності. Незламна для тих, хто цінує впевненість і хоче залишатись після себе особливий шлейф. Для мене це не просто парфум, а нагадування, що я можу все. До речі, дівчата скористалися неймовірною акцією, яка діяла на, саме на цей парфумчик. Далі новиночка серії NutriPlus, шипучий напій, електроліти у таблетках. Так, давайте подивимось. М-м. Ось такі неймовірні таблеточки. Приємний аромат. Тут чотирнадцять таких шипучих таблеток. Порятунок у спеку, після прогулянок чи тренувань. Вони відновлюють водно-сольовий баланс, заряджають енергію та допомагають почуватися легше. Так, далі. Дезодорант для взуття Smart Life. сто п'ятдесят мілілітрів упаковочка. Я думаю, кожному знайома ситуація, коли взуття потребує свіжості. Цей дезодорант нейтралізує запахи, дарує комфорт і впевненість. Ідеально, особливо, коли багато рухаєшся протягом дня. Має антимікробну активність, нейтралізує неприємні запахи, безпечні для взуття з будь-якого матеріалу і перешкоджає появі бактерій. Так, далі наступна новиночка. Дієтична добавочка Restore. Бачите, да, як все ретельно запаковано. Ось такий порошечок йде з мірною ложечкою. Яка вона манюнечка.
З мірною ложечкою. Наш організм потребує мінералів щодня, а цей порошок допомагає підтримати баланс, особливо коли харчування не завжди ідеальне. Взяла його для себе, буду додавати або у свій ранок, або ввечері, для того, щоб відчувати більше сил. Взагалі його рекомендують у комплексі відновлення енергії саме на ніч, а зранку напій Recharge. Так, наступний продукт – масажний гель з екстрактом кінського каштану. Цей гель – справжній порятунок для ніжок після довгого дня. Він знімає втому, освіжає, покращує кровообіг. Я його використовую ввечері, після роботи, прогулянки або коли багато часу на ногах. Це продукт, який завжди має бути вдома. Ну і ще набір тестерів. Такий приємний бонус за замовлення. Тестери для догляду, декоративна косметика. Завдяки ним можна спробувати новинки, знайти улюблене і вже потім замовити у великому форматі. Дуже зручно і завжди цікаво. Ось таке замовлення у мене цього разу. Я щаслива, бо тут є і догляд, і здоров'я, і приємні бонуси. Хочеш теж замовляти зі знижкою двадцять п'ять відсотків або щось підібрати саме для тебе? Пиши мені в особисті і з задоволенням допоможу.